Мій світ. Зачарований мрійник уночі зореграєм цвітуть у блокноті вірші. Під хмарним небом ті, що визирають між вічні дощі. Покійник у душі, знову засну між свічок і полину у терни примарних місцин німої землі. Тут так спокійно мені. Пісні, мелодії сумні, пальці від струн у крові, та звучать дальше текста у туманній млі. Усмішка на лиці, моє щастя тут, у цій не існуючій для вас, для мене святій пустоті. І коли сонце зійде, очі розплющу й знову… Ні, не чіпайте, відпустіть, я хочу бути там, де раді справжньому мені.